Ця квітка – це майбутнє.
А яким ти бачиш майбутнє? Яке ти хочеш, щоб було майбутнє?
Щоб війна закінчилась.
Цій малечі лише 7 років, але вона добре знає, чого хоче. Бажання перемоги витіснило в наших дітей з голови усі іграшки і мрії про будь-що, окрім мирного неба.
Я малюю то, щоб все небо було мирне, і щоб в Україні був мир, і щоб все було файно в Україні.
І щоб наблизити ці мрії, діти 2 В класу 4-го ліцею Дрогобича імені Лесі Українки взяли до рук пензлі, але малювали на незвичних полотнах.
Були розмальовані тубуси від снарядів, гільзи від зеніток і тубуси від РПГ, ручні протитанкові гранатомети.
Усе це раніше було смертоносною зброєю, але метал війни з передової школярі перетворили на переможний. Артефакти продадуть з аукціону. Таким чином, те, що раніше допомагало нищити ворога, тепер ще й рятуватиме життя.
Ми дуже хочемо, щоб всі військові повернулися додому.
Щоб настала швидше перемога.
Ми діти України, ми хочемо миру.
Щоб мій тато скоріше повернувся додому.
Акцію організували батьки і педагоги ліцею за підтримки Самбірсько-Дрогобицької єпархії.
Оці шедеври дитячі передаються до Романа Скорпіона, нашого відомого артиста з наших країв. І він на своїх концертах за кордоном буде їх продавати. І за вилучені кошти вони передавати нам, і ми разом зі спільнотою 2-В класу, батьки, будуть купляти дрони для військових.
Дуже важливо на сьогодні, власне, підтримувати наших дітей і вчити їх розуміння того, наскільки це потрібно, що заради них наші воїни тримають оборону.
Але найемоційніша частина акції, коли до зали запросили поранених військових і не попередили, що на них там чекає. Декому відповісти міцними обіймами навзаєм складно, але саме вони для дітей і батьків, які втирали сльози позаду, супергерої нашого часу. Герої, які не планували ними стати, але стали, які втратили кінцівки, але не жагу до життя.
Дитячі обійми для мене – це все. Ради цього ми воюємо і захищаємо наших діточок. От і все.
Також бійцям діти подарували власноруч розмальовані горнята, ну а творчі військові трофеї передали відомому виконавцю Роману Скорпіону, який виступив на акції, і вже ці роботи він повезе за кордон на благодійний аукціон.